З приводу відкриття у селі влаштували велике свято. Ініціатива щодо встановлення пам'ятника належала фурсівському сільському голові Миколі Фурсенко. Цю ідею підтримали депутати сільської ради. Працював над виготовленням погруддя Шевченка скульптор Григорій Літош. Перед громадою виступили фурсівський сільський голова Микола Фурсенко, голова районної ради Леонід Розпутній, перший заступник голови райдержадміністрації Віталій Гринчук, які привітали жителів з цією важливою подією, підкресливши велику роль Тараса Шевченка у розвитку української нації. Також очільники району висловили щиру подяку всім, хто доклав зусиль до створення цього пам'ятника. Право відкрити який доручили голові районної ради Леоніду Розпутньому, першому заступнику голови райдержадміністрації Віталію Гринчуку, фурсівському сільському голові Миколі Фурсенку та скульптору Григорію Літошу. Потім відбувся святковий концерт за участю артистів художньої самодіяльності. Під час урочистостей сільському голові Миколі Фурсенку Леонід Розпутній та Віталій Гринчук вручили орден за заслуги третього ступеня. З цією нагородою голову щиро привітали його односельці. У світі існує багато пам'ятників Тарасові Шевченко. Лише в Україні їх понад 1200. Та кожен новий пам'ятник чи погруддя Кобзарю унікальний, оскільки належить тій громаді, де він встановлений. Немолодий поет у хвилину задуми з проникливим поглядом відтепер зустрічатиме і жителів, і гостей села. А вони отримали ще одну нагоду, щоби частіше згадувати великого сина українського народу не злим тихим словом, як він колись і заповідав своїм нащадкам.
Шевченко – це святе ім'я для кожного українця. Тим більше наше село має глибоку історію козацьку. І кажеться, що тут 25 вересня 1846 року саме з Білої Церкви до Сквири Тарас Григорович Шевченко їхав через наше село. Одна з центральних вулиць названа його іменем, тому громада села 3 роки назад вирішила до цієї події 200-річчя зробити все можливе, щоб в нашому селі був пам'ятник або погруддя великому кобзарю. Ну, звичайно, ви знаєте, що шукати, їздити, коли бюджет не дозволяє сильно, кажуть, великих масштабів на будівництво, нема такої можливості. Шукали, їздили. Казалося, що в нашому Сквирському районі, в селі Селезенівка, живе людина, член митців, архітекторів і художників України, спілки, Літош Григорій Матвійович, який саме і займається скульптурами. Ну, подивилися, звичайно, ціна була непроста так для нас, от, але ми знайшли можливість, як кажуть, по мінімальних коштах вирішити питання спільно з громадою, з підприємцями, які були в цьому зацікавлені, і в тому році поставили постамент, на нього поставили погруддя. А офіційно відкрили вже 9 числа, де ви були свідками, куди прийшло велика кількість жителів села, були гості, дійсно віддали належне нашому кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку.